Вечірній Харків знову сяятиме. Від сьогодні вуличне освітлення почнуть вмикати у всіх дворах та центральних магістралях. Поступово ліхтарі запалять і у більш віддалених від центра районах. Заяву щодо цього оприлюднив харківський міський голова на підставі розпорядження про скасування відповідних обмежень з боку уряду, зазначив директор профільного комунального підприємства.
23 березня, наскільки я пам'ятаю, була масований обстріл України і було дуже пошкоджено багато енергосистеми. І після цього було розпорядження щодо зменшення електроенергії. Від 100% ми вмикали тільки 10%. 10% – це 9960 світоточок в місті Харкова. Всього на балансі у нас більше 100 тисяч світоточок в місті Харків.
Вмикатимуть вуличне освітлення в місті поступово з метою запобігання перенавантаження системи зовнішнього освітлення. Горітиме воно за графіком. Поки що це орієнтовно з 18:30 до 22:30, зауважує директор профільного підприємства, а також зазначає, через обстріли багато ліхтарів та електромереж були пошкоджені. Тож комунальниками ведеться щоденна робота з ремонту і заміни елементів.
На даний час у нас 97% мереж зовнішнього освітлення відновлено нашими працівниками. Це дуже багато, це понад 100 тисяч світоточок. 3% відновленню не підлягає, це у нас Північна Салтівка, перша, друга, третя і п'ята. Четверту ми відновили частично.
А ще комунальники пояснюють, якщо вдень горять вуличні ліхтарі, то це не через те, що їх забули вимкнути чи щось зламалось. Це значить, що спеціалісти лагодять мережу.
Люди бачать і в телеграмах, і везде пишуть, думають, це зауваження. Це не неісправність, це ми налажуємо зовнішнє освітлення, проводяться планові попереджувані роботи і відновлюємо, і постійно тримаємо його в робочому стані.
А тепер, сподіваються комунальники, все відремонтоване стане в нагоді, і осінніми вечорами на вулицях Харкова буде світліше. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олексій Муравйов, Харків Новини.